Під час повномасштабного вторгнення кількість випадків сексуального насильства в родинах зменшилася, тому Український жіночий фонд спільно з іншими громадськими організаціями запропонували рішення, що ще більше мінімізує прояви знущання.
Дуже багато є випадків, які приховані, і люди перебувають в страшних, ну, ті, хто постраждалі, перебувають в страшенних травмах. І дуже важливо, щоб вони отримали допомогу. І про це також наш проект.
У реалізації задуманого допомагатимуть військові, поліцейські, адвокати, освітяни, владці з 14 областей України. За переконанням ініціаторів проекту, кожен, хто відчув на собі жорстокість, матимуть підтримку потрібних фахівців.
Це будуть підготовлені 5-6 психологів, які будуть займатися саме цим питанням. Буде <coughs> проведена велика комунікаційна кампанія з метою привернути увагу до цієї проблеми.
Також проектом «Вистоїмо разом» передбачені і репарації для тих, хто став жертвою насильства, пов'язаного з воєнним конфліктом в країні. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».